Не тим беком.
Перша команда. Мурсія, яка ваша?
Ага. У нас Патріот, дві команди. Перша, друга.
Давай, давай, говори.
Так. Мурсія. Мурсія, перша команда
Ні, так за першу він тягнув. І що ми проти нього граємо, що?
Чекай, чекай.
Четверта.
Він має четверту команду.
Я четверта. Ти перша.
Стоп. Ти маєш першу? Він четверту.
Він патріот один, я патріот.
Четверта, п'ята, шоста місце.
Добре. Значить, Патріот 1. Пиши, Патріот 1.
Це хто, Мурсія?
Так, Мурсія.
Що ми в одній групі?
Ні.
1. Патріот 2, четверта.
Я роблю.
Робледо, друга команда. В першій групі грає разом з Мурсією.
Аліканте шосте.
Аліканте шосте грає з Мурсією, також, але з Мурсією 2.
Валенсія п'ята. Так, Аліканте, Валенсія і хто?
Валенсія п'ята.
І Мурсія.
Валенсія. І Торрев'єха третє місце. Все. Значить так, зараз буде грати у нас по жеребу Патріот 1, Мурсія 1 з Вія Робледо. Патріот 2, Мурсія 2 з Валенсією.
Не віддихає, так?
Так. Віддихає Торрев'єха і Аліканте. Перший. Так. Я нічого не наробив, тут жереб.